На якій відстані від пішохідного переходу дозволена зупинка транспортних засобів? На відстані не менше 10 метрів з обох боків від переходу. На яких дорогах населених пунктів водієві легкового автомобіля дозволено поставити свій транспортний засіб біля лівого краю проїзної частини? На дорогах, що мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині і не розділені суцільною розміткою. І на дорогах з одностороннім рухом. Яка ширина повинна бути залишена для руху пішоходів, якщо легковий автомобіль або мотоцикл поставлено на краю тротуару відповідно до правил дорожнього руху? Не менше 2 метрів. Стоянка заборонена на тротуарах за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуару, де для руху пішоходів залишилося щонайменше 2 метри. Чи дозволено зупинитись в цьому місці для посадки пасажирів? Заборонено. Зупинка заборонена в тунелях. Чи має право водій легкового автомобіля виконати зупинку в цьому місці? Заборонено. Відстань між суцільною лінією розмітки і транспортним засобом або між транспортним засобом і протилежним краєм проїзної частини менше 3 метри, значить в таких місцях зупинка заборонена. Не має права. Чи дозволена стоянка транспортних засобів на газонах? Заборонено. Які транспортні засоби дозволено ставити у місцях, позначених дорожніми знаками «Місце для стоянки» або «Зона стоянки», встановленими з такими табличками? Тільки легкові автомобілі і тільки мотоцикли.
Чи може водій виконати посадку-висадку пасажирів в зоні виконання дорожніх робіт? ЗУПИНКА заборонена ближче 10 метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт і в зоні їх виконання, де це створить перешкоди технологічним транспортним засобам, що працюють. Не може. В якому місці дороги водій може зупинити свій транспортний засіб, якщо на узбіччях ЗУПИНКА І СТОЯНКА неможлива, а спеціально відведені місця відсутні? Біля правого краю проїзної частини якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Чи дозволено водієві зупинитись в цьому місці? ЗУПИНКА заборонена у місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки, розділювальною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше 3 метри. Заборонено. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, виконуючи зупинку? Обидва порушили. ЗУПИНКА заборонена на пішохідних переходах і ближче 10 метрів в обидві сторони від пішохідного переходу, крім випадку надання переваги в русі. На якій відстані до позначення місця виконання дорожніх робіт заборонено зупинку транспортних засобів? Ближче 10 метрів. В якому з місць заборонена стоянка транспортних засобів? В зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів поздовжнього профілю дороги з видимістю або оглядовістю менше 100 метрів хоча б в одному напрямку руху за межами населених пунктів і ближче, ніж за 50 метрів до залізничних переїздів. Перший, другий варіант. Чи дозволена стоянка білого автомобіля в цьому місці? Заборонена.
На якому з малюнків транспортні засоби поставлені правильно на дорогах населених пунктах? На дорозі з одностороннім рухом ЗУПИНКА І СТОЯНКА дозволена в населених пунктах як з правої сторони проїзної частини, так і з лівої сторони проїзної частини. На першому малюнку дорога має розділювальну смугу. ЗУПИНКА біля розділювальної смуги або бульвару заборонена. Правильно на другому малюнку. В якому з перелічених місць заборонено зупинку транспортних засобів? В місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки, розділювальною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше 3 метри. На перехрестях та ближче 10 метрів від краю перехрещуваної проїзної частини за відсутності на них пішохідного переходу за винятком зупинки для надання переваги в русі та зупинки проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, де є суцільна лінія розмітки або розділювальна смуга, і на пішохідних переходах і ближче ніж за 10 метрів до них з обох боків. Всі перелічені варіанти вірні. В яких випадках, згідно з правил дорожнього руху, на проїзній частині дозволяється встановлення предметів, що перешкоджають проїзду або паркуванню транспортних засобів? В разі оформлення дорожньо-транспортної пригоди, в разі виконання дорожніх робіт або робіт, пов'язаних із заняттям проїзної частини, в разі обмеження або заборони руху транспортних засобів та пішоходів у випадку, передбачених законодавством. Всі перелічені варіанти. За яких умов водій має право ставити транспортний засіб біля правого краю проїзної частини? При відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя і коли ЗУПИНКА або СТОЯНКА неможлива на узбіччі або спеціально відведених місцях. На якій відстані від виїздів з прилеглих територій водіям дозволяється виконати зупинку? Не ближче 10 метрів.
В якому з місць заборонена зупинка? На мостах, на шляхопроводах і естакадах, під мостами, шляхопроводами, естакадами. Всі перелічені випадки.